Марія Львова-Бєлова зізналася, що викрала українську дитину.
Я украла мариупольского ребенка.
Уповноважена з прав дітей РФ заявила, що силоміць вивезла юнака з рідного міста. Відбила в нього любов до всього українського і нібито зробила справжнім росіянином. Про таке посадовиця розповіла в інтерв'ю російським пропагандистам. Що ще наплела Бєлова та у яких злочинах зізналася, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Марія Львова-Бєлова, уповноважена з прав дитини при президенті РФ, дала інтерв'ю, а радше свідчення для Гааги та міжнародного трибуналу. Російська посадовиця після окупації Маріуполя вивезла звідти юнака Пилипа та всиновила його.
Я украла мариупольского ребенка. И, в общем, взяла его в свою семью, что я настолько вызывающе себя веду, что вот я даже ребенка украинского себе взяла.
Що ж відомо про викраденого юнака? Його звати Пилип Головня. Він жив у Приморському районі Маріуполя разом із вітчимом Сергієм та його дружиною Іриною Калаталовою. Рідна мати хлопця Вікторія померла у червні 17-го року, коли йому було 11 років. З того часу він був під наглядом опікунів. Навесні 2022 року російська армія впритул розстрілювала будинки в Маріуполі. Під удар потрапила й квартира, у якій мешкав Пилип. Окупанти фактично зруйнували його оселю. На той момент юнаку було 17 років. Сусіди й родичі сім'ї розповідали, що у Пилипа були хороші стосунки з батьком. Однак російські пропагандисти заявляли, що Сергій вигнав сина з дому. Мовляв, саме через це РФ підібрала хлопця в Маріуполі, коли він отримував гуманітарку і відвезла його в лікарню в Донецьку. Тобто фактично викрала. Там він прожив деякий час, а згодом, як дізналися журналісти Радіо Свобода, Пилипа разом з іншими українськими дітьми завезли в пансіонат в Московській області. Невдовзі туди навідалася Марія Львова-Бєлова. Вона познайомилася з юнаком і вирішила його усиновити. Так Пилип став 10-ю прийомною дитиною в родині російської омбудсменки. Вже у вересні 22-го року підліток отримав російський паспорт. Відтоді росіяни почали його називати Філіпом і демонструвати в пропагандистських ефірах. Що ж до опікунів юнака, журналісти-розслідувачі проєкту «Радіо Свобода» намагалися з ними зв'язатися, але марно. Телефони не відповідають, однак брат відчима заявив, що опікуни Пилипа досі залишаються в окупованому Маріуполі.
В інтерв'ю Львова-Бєлова зізналася, що хлопець не хотів залишати окуповану територію України і їхати до Росії. Тож вона фактично примусово вивезла Пилипа з рідного дому.
То есть я не хочу жить в России, хочу жить где? На Украине?
Я не хочу жить в России, да, потому что, значит, я люблю Украину, он пел песни на украинском языке все время.
Після цього російська чиновниця зазначила, що забрала Пилипа з Маріуполя в тяжкому стані із посттравматичним розладом.
А очень, конечно, осложнил наш такой общий семейный фон Филипп, который приехал из Мариуполя, потому что приехал в очень тяжелом состоянии, посттравматический синдром у него был после всех этих обстрелов.
Цинізм у тому, що обстріли, про які говорить Бєлова, влаштували саме російські війська. Якби Путін не наказав зрівняти Маріуполь із землею, Пилип та тисячі інших дітей не страждали б. Але, звісно, про це Львова-Бєлова мовчить. Представниця кремлівської влади також звинуватила Україну в тому, що нібито у школах дітей з самого малку навчають ненавидіти все російське. Мовляв, під цей вплив потрапив і викрадений нею Пилип.
Плюс особое отношение к России, которое мы там...
Особое отношение к России, это что значит?
Ну, это тот негатив, который взращивали в Мариуполе долгое время у детей, в школах. Это была прям программа, которой он был тоже так же подвержен, как и все остальные. Поэтому он всегда мне говорил: вот я тебя люблю, ты мать, а все остальное, Москва, там, Россия, вообще вот все меня раздражает, ничего этого не хочется. Все время там какие-то истерики, все время мы там разговаривали по ночам с ним.
Був у їхніх стосунках із Пилипом і переломний момент, каже Львова-Бєлова. Хлопець стверджує, вона постійно читав українські новини та переживав за своїх громадян. Замість того, щоб підтримати юнака, представниця Кремля почала змушувати його змінити ставлення до Росії і поводитися як справжній росіянин.
Он все время сидел на проукраинских сайтах, ну и читал там, в общем, всю пропаганду.
Будучи в Москве уже.
Конечно, будучи в моей семье, вот он, да, на диване сидит и смотрит.
Вы не знали об этом или знали?
Нет, ну я когда видела, конечно, я говорила: слушай, ну это как, давай, все-таки ты приехал уже в Россию, нужно как-то менять отношения.
Не надо, да?
Бєлова також заявила, що вже нібито змогла переконати Пилипа відмовитися від своєї української ідентичності. За її словами, хлопець повністю змінився і тепер нібито не хоче повертатися в Україну.
У него постепенно началось изменение сознания в сторону того, что есть на самом деле. То есть от этой пропаганды постепенно отходить. И сейчас...
Но сейчас он на Украину не хочет уже.
Нет, нет, о чем вы говорите? Он так иногда приезжает в Мариуполь раз там в год, полгода и говорит: не-не-не, я домой.
В розмові з російським пропагандистом чиновниця також підтвердила, що Росія викрадає українських дітей з окупованих територій. Мова йде про майже 20 тисяч осіб. Ще близько 1700 вважаються зниклими безвісти. Саме викрадення Пилипа стало однією з підстав, чому в 23-му році Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт так званої російської омбудсменки та диктатора Путіна.
А що ви думаєте про інтерв'ю представниці Кремля? Як ви вважаєте, нащо Львова-Бєлова зізналася у викраденні дітей? І навіщо взагалі її українські діти? Невже в російських сиротинцях немає тих, хто чекає на нову родину? Пишіть, що думаєте нам у коментарях. Війна ось-ось готова постукати у домівку сусіда. І цим сусідом є Європа. Якою вона буде в найближчі 5 років, про таке розповів колишній головком Валерій Залужний. Також він поділився думками про подальшу геополітичну роль України, дав прогнози щодо нових альянсів та загрози з боку Росії. Детальніше, що і кому заявив Залужний, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Війна, цитую, ось-ось готова постукати у домівку сусіда. І цим сусідом є Європа. Такими словами Валерій Залужний згадав російські дрони та літаки у повітрі країн НАТО. Колишній головком, а нині посол України у Великій Британії, підготував нову колонку для видання «Українська правда». У своєму матеріалі він розглянув шляхи розвитку військово-промислового комплексу в Європі. Колишній головнокомандувач наголосив на важливості рішучих дій у цьому питанні. Адже, за його словами, економіка Росії сьогодні працює на військових рейках, а її суспільство насичується пропагандою. Які тенденції наразі в Європі? У статті посол розмірковує над можливістю створення нових альянсів європейських країн. Він каже, що Європа досі залежить від США і найближчі роки буде очікувати на допомогу від НАТО. Валерій Залужний згадує білу книгу з європейської оборонності до 2030 року. Її цьогоріч презентував високий представник Європейського Союзу із закордонних справ і політики. Документ пропонує шляхи посилення обороноздатності Європи. Які є кроки для втілення цього плану? Колишній головнокомандувач Збройних сил України виділяє декілька аспектів, які підготують країни до оборони. Серед них готовність ставити захист пріоритетом у політиці та практичні кроки до розвитку військово-промислового комплексу. Для цього важливо взяти до уваги кілька моментів. Мати сировину для виробництва, боєприпасів, сучасні технології та кваліфікованих робітників. Що може завадити цьому процесу? Європейський Союз не має чіткої системи примусу, а отже і гарантій початку спільної мілітаризації. Усе на континенті підтримується в основному мотивацією країн і водночас уповільнюється браком рішучості. Тому, на думку Валерія Залужного, Україні треба боротися за співпрацю з іншими країнами і використовувати свої сильні сторони, а це технології і практичний досвід у війні. Колишній очільник Збройних сил України також виділив особливості сучасної війни.
Зокрема, ще раз наголосив на гібридному форматі конфлікту, з яким країни ще не стикалися у 21 столітті. Зокрема, мова про використання новітніх технологій та штучного інтелекту у війні. Ключовою також стає співпраця держави та приватних підприємств задля матеріально-технічного забезпечення війська та логістики. Росія, на жаль, також не припиняє вдосконалювати своє військо. Ворожі війська активно залучають представників Китаю, Ірану та Північної Кореї. Це свідчить про їхню готовність продовжувати воєнні дії і трансформувати армію. Тому важливо вже зараз розробити чіткі кроки задля захисту Європи, резюмує Залужний. А як вважаєте ви, чи готові країни Європи нарощувати озброєння та виступати з Україною єдиним фронтом? Напишіть про це в коментарях. Пішов з життя Андрій Яценко, відомий як Дизель. Лідеру гурту Green Grey було лише 55 років. Що стало причиною раптової смерті та як реагують українські артисти на втрату, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Напередодні 20 жовтня раптово обірвалося життя музиканта Андрія Яценка. Чоловік був гітаристом та ідейним натхненником українського гурту Green Grey. Сумна звістка з'явилася в соцмережах Андрія та гурту. На своїй сторінці у Facebook Green Grey змінили обкладинку на фото зі свічкою. А на особистій сторінці Дизеля з'явилася його світлина з чорною стрічкою. Журналісти сайту «Обоз» поспілкувалися з друзями музиканта. За словами знайомих Андрія, ймовірною причиною смерті стали проблеми з серцем. Такими припущеннями поділились Олег Михайлюта, фронтмен гурту «Танок на Майдані Конго» та режисер Віктор Придувалов. Останній знімав багато музичних кліпів для гурту «Green Grey». Чоловік згадує Дизеля як талановитого виконавця із безмежною кількістю ідей та справжнього друга. Про смерть гітариста також повідомив у соцмережах український продюсер та музикант Олександр Стьоганов. Співчуття висловили й інші українські музиканти, серед яких Святослав Вакарчук, Артем Пивоваров та Руслана Лижичко. Яким був Андрій Яценко? Дизель народився 1969 року. Музикою він займався з дитинства. Він був гітаристом, композитором та постійним лідером гурту Green Grey. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік вступив до лав територіальної оборони. Відомо, що він служив у підрозділі протиповітряної оборони. У своїх інтерв'ю Дизель казав, що музиканти не мають залишатися осторонь соціального життя, тому гурт активно перекладав свої пісні та їздив у благодійні тури. Що відомо про створення Green Grey?
Андрій Яценко заснував рок-гурт на початку 90-х у Києві. Музиканти стали знахідкою української альтернативної сцени. У своїй творчості вони поєднували фанк, рок, тріп-хоп та електроніку. Green Grey першими на українській сцені отримали MTV Europe Music Awards. А їхні концерти відрізнялися спецефектами та грою діджеїв. Дискографія гурту налічує 7 студійних альбомів. 2 роки тому гурт повернувся після тривалої паузи, влаштувавши тур із назвою «Як ти?». Наприкінці жовтня цього року Green Grey мали виступити в Києві, а потім і в інших містах України. Користувачі у соцмережах співчувають смерті свого кумира. На сторінках Green Grey та Андрія Яценка слухачі гурту залишають коментарі. Дякують Дизелю за його творчість. Співчуття друзям та близьким Андрія. А які ваші улюблені пісні гурту Green Grey? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.